Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. Сьогодні я покажу вам, як я роблю свічки ялинки і як робити двокольорові ялинки. Отже, щоб зробити ялинку, нам знадобиться вощина, знадобляться фітілі. Я роблю фітілі сама, нагадаю, що я роблю їх з ниток муліне, і нам на таку ялинку потрібно фітіль із чотирьох пасем муліне. От, таким чином, тобто, бачите, дві петельки, можна сказати. Оце от оптимальна товщина. Або якщо вам не подобається фітіль з муліне, ви можете брати готовий фітіль, який продається разом із вощиною, але не забувайте його провощувати. Ну, на таку ялинку можна брати двійку, два міліметри десь нормально буде, або два з половиною. Далі що ми робимо? Ми нарізаємо вощину, так? І питання викройки – це насправді головне, що турбує дівчата. А дайте викройку. От. Я це чую, я це читаю багато разів, але я навчу вас зараз обходитись без викройки в будь-якому випадку і робити класні гарні ялинки потрібного вам розміру. Для цього ми ділимо листочок вощини навпіл, будемо робити ялиночку висотою тринадцять сантиметрів. Це дуже зручно і просто, тому що ви тоді знаєте, що з листочка вощини у вас виходить дві ялинки. І якщо велике замовлення, то зручно, в принципі, рахувати. Можна не різати, а можна отак от ламати, як я роблю без ножа фактично. Так, але все-таки для ялинки нам ніж знадобиться, тому що ми мусимо відрізати те, що нам потрібно. От розділяємо наш листочок вощини і з цього кусочка ми зробимо одну ялинку. Яким чином нарізати цей листочок, цей прямокутничок, щоб отримати класну ялинку? Дуже просте правило, і треба всього лише обрати тут серединку. Тобто, яка б висота у вас не була, от, отут, от, да, наприклад, не тринадцять сантиметрів, а ви хочете зробити під конкретний розмір, потрібний вам п'ятнадцять там, або двадцять, тут двадцять, значить тут у два рази менше. Оце і є ваша викройка насправді, і я показую вам. Отже, тут ми помічаємо половинку. І далі нам треба з'єднати, як в математиці, оці дві точки. Я зазвичай роблю це на око, але якщо вам складно, то беремо лінійку або беремо листочок а чотири будь-який, да? Все, що допоможе вам провести цю пряму лінію. І з'єднуємо ці точки. Можна спочатку отак намітити по вощині акуратненько, щоб не помилитись. Якщо ви робите свої перші ялинки, то я навіть раджу взяти якийсь маркер, да? І таким чином теж потренуватись. Ну, або прикласти таку довгу лінійку і отаким от чином відрізати.
Мені для цього треба трохи нахилитись, тому я покажу вже готовий результат. Отже, маємо два кусочки вощини, і ви бачите, да, що тут практично співпадає. Якщо там плюс-мінус п'ять міліметрів, це не страшно. От, але має бути отак от продовження. Із цих двох кусочків можна крутити ялиночку. Крутимо її, як звичайну свічку з вощини. Прикладаємо фітіль, добре притискаємо. До речі, якщо ми хочемо надати додаткової безпеки, да, такі свічці святкові, то ми можемо тут трошки залишити внизу без фітіля, для того, щоб свічка не до кінця згоріла. Якщо ви щільно скрутите ялиночку, то, в принципі, навіть підсвічник не потрібен буде. Це от така от конусообразна форма, вона сприяє тому, що віск просто стікає всередину, а не назовні, і, відповідно, поверхня залишається чистою. Тому дуже важливо ялиночку щільно крутити. І ми вирівнюємо її отут по нижньому краю. Ну, комусь подобаються от вже такі ялиночки худенькі, але можна зробити її пишнішою і докрутити оцю от частину. Доєднуємо її і накручуємо. Все, ялиночка готова, можна її чимось прикрасити, ну, наприклад, отакою зіркою з золотого воску. Як робити двоколірні ялинки? Та, в принципі, те саме, тільки треба буде зробити дві викройки і одну трошки менше за іншу. Починаємо ми з червоної, відмічаємо отут серединку і з'єднуємо дві лінії.
Зелену відрізаємо по червоній, щоб вони були однакові. Так. І тепер важливо, треба зовсім трошечки зняти зеленої отут. Отак от, буквально п'ять міліметрів. Не сильно, не багато, тому що воно тоді все з'їде. Трошечки-трошечки буквально. Отак от акуратненько відрізаємо зайве. Отаку штуку ми відрізали. І далі будемо скручувати ці дві половинки. От якщо прикласти, то видно, що не набагато у нас вони відрізняються. Ну, десь п'ять, може шість міліметрів. І тепер скручуємо разом. Так, коли скручуємо, то меншу, коротшу частинку, так, ми кладемо під низ, а ту, яка трошки вища, до себе нагору. Тут важливо теж фітіль добре прикріпити, і взагалі оце от на початку найбільш відповідальний момент. Перед тим, як крутити, бажано отак от затрамбувати ці два листочки разом щільненько, щоб вам було зручно їх закочувати. Тому що два листочки разом крутити — це складніше, це вже не для дитини свічка, це треба тренуватись. І весь час вирівнюйте, слідкуйте, щоб вони дуже сильно не посувались, тому що це буде позначатись ось тут. Бачите, вже трошки з'їхало. Тому різниця має бути невелика між цими шматочками вощини. Весь час підрівнюємо. Ми докрутили першу довжину. Бачите, тепер підріжемо так само іншу частинку, щоб воно було все продовжено, щоб було гарно. Треба нам прибрати звідси зайву оцю от висоту. Бачите? Тому так от прикладаємо, відмічаємо, скільки треба прибрати. І акуратненько рухаємось.
Так, і червоний нам теж треба трошечки підкоригувати. Таким чином ви чекуєте над цими кусочками, щоб вони пасували. Я не люблю готових викройок, тому що тоді під кожний розмір треба робити окрему викройку. Ну, але якщо вам так легко, якщо треба зробити, наприклад, багато свічок таких, то чому б не зробити? Отже, ми приєднали частинки червону до червоної, зелену до зеленої, вирівняли і тепер будемо дуже акуратненько крутити. Знов таки це все вирівнюючи по низу. Тут же внизу виходить товстенька свічка, бачите? І таким ось чином докручуємо до кінця. Можна ще тако кусочок доклеїти в кінці, щоб було гарно. Так. І ще червоною трошечки докрутити, так, щоб звести її теж на нівець. Так. От вийшла двокольорова ялинка. Принцип такий. Дуже цікаві поєднання можна робити і з цим всім гратися. Просто зараз знімати, але я сподіваюся, що вам було зрозуміло з цього відео. Ось ми сьогодні навчились робити прості ялинки і такі двокольорові. Бачите, вона вийшла пишніша за рахунок того, що тут вощина нашаровується двічі. Можна робити з одного слою вощини теж пишніші ялиночки і робити тоді не на довжину, не на дві довжини, так, коли ми розрізаємо е, фактично по діагоналі наш прямокутник, да, і складаємо ці два трикутнички. Можна брати викройку, в якій три частинки, і тоді ялинка буде от більш пишна, да, схожа по формі конуса на цю ялинку. Але мені така ялинка подобається трохи менше, тому що е, виникає диспропорція. Ми беремо фітіль якийсь середній, да, і вона дуже буде добре горіти, Ось десь трошки більше, ніж до середини, да? А потім вже товщини фітіля буде не, не вистачати на таку товсту ялинку. Тому з точки зору економності горіння, да, найкраще все-таки така худенька ялинка. От. Але якщо ви хочете товсту ялинку, можна і фітіль робити різним теж, тут на горі робити його тоншим, а тут робити товщим. Да? Це буде фітіль так само з двох частин, тобто можна гратися, якщо вам важливо, щоб вона прогорала повністю. Але це вже такі технічні тонкощі і деталі. Якщо вам це все цікаво, то теж можна зняти майстер-клас на цю тему, пишіть в коментарях, але це буде, мабуть, вже після Нового року. Отже, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал Свічка Сили. З вами була Ясна. Всім до побачення та мирного неба!